Down. Your words are like honey on my lips.
Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я буду ділитись з вами приготуванням салату з використанням печінки тріски. На мій погляд, печінки тріски кожен полюбляє, тож такий салат також буде доречним на святковому столі. Для такого салату ми будемо використовувати відварені овочі, бараболю та моркву, а також відварені яйця, а також твердий сир, солоні огірки, зелену ріпчасту цибулю. Ну і, звичайно ж, рибну консерву печінка тріски. Салат будемо робити шарами, які будемо змащувати решіткою з майонезу. Сьогодні я буду робити цей салат з використанням кільця діаметром 20 см. Проте це не обов'язково, у кого нема кільця, можна просто викладати шари на блюдо. Тож почнемо. Першим шаром покладемо натерту на крупну тертушку бараболю. Перед натиранням відварену бараболю доцільно покласти у холодильник, охолодити її, тоді вона буде значно краще натиратися і не буде злипатися. Тому ми витримали її 2-3 години у холодильнику. Можливо, хтось зна про це, а хто не зна, то майте це на увазі. Тож першим шаром салату у нас йтиме натерта бараболя, яку ми покриємо поверху решіткою з майонезу. Наступним шаром будемо викладати печінку. Зливаємо з печінки олію та розминаємо її виделкою і викладаємо поверх картоплі другим шаром. Поверх печінки у нас буде йти червона ріпчаста цибуля, яку ми дрібненько покришимо і використовуватимемо її у невеликій кількості, десь приблизно до 50 грам. Червона цибуля солодка сама по собі, тому ми її не будемо маринувати. За цибулею будуть йти шар натертих на тертушку солоних огірків, які слід після того, як натерли, віджати від зайвої рідини. Огірки покриваємо решіткою з майонезом. Поверх огірків викладаємо натерту відварену моркву, яку також решіткою покриваємо майонезом. Після моркви викладатимемо натертий на крупній тертушці твердий сир, по якому також робимо решітку з майонеза. На сир викладаємо натерті яйця та вкриваємо їх майонезом. Останнім шаром у нас буде зелена цибуля, яку ми будемо викладати на яйця. Все, наш салат готовий, проте ми маємо, щоб він настоявся, тож ми не винімаємо його з форми, а так з формою ставимо до холодильнику на 2-3 години. Після чого виймаємо його з форми і вже можна подавати його на стіл.
Такий салат з печінкою тріски дуже смачний, тож я пропоную і вам його приготувати на свята. Всі будуть залюбки його куштувати і питати у вас рецепт. На сьогодні у мене все. Я дякую вас за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували ставити лайки та писати коментарі. У кого є бажання, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, а просто гість мого каналу. Тож усім вам бажаю всього найкращого, на все добре, бувайте, па-па!